Соромити людей в тилу втомою, мені здається, це контрпродуктивно, це неправильно. Ну, тобто можна, звичайно, людину сказати, що замовкни, ти не маєш права говорити, доки триває війна. Людина може і замовкнути, але ну, що це тобі дасть, що це нам всім дасть? Мені здається, це неправильно. Інша річ, що коли ти говориш, я втомився, тому я нічого не буду робити, ну це неправильно. Втома, безперечно, основна – це втома окопів, втома війська, втома армії, втома людей, які вже не перший рік знаходяться в силах оборони і фактично на собі все це на своїх плечах тримають найважчу роботу. Хтось прийде, хтось залишиться, хтось не йшов. Так? Відповідно, це питання неспівмірності досвідів, за яким обов'язково постає питання певних претензій і певного все-таки певних вимог або певного комплексу провини, ну, воно буде дуже, дуже важким, дуже болючим. Безперечно, там ми вже суспільство ветеранів, а суспільство ветеранів, в моєму розумінні, наскільки я бачу, це ж не лише хлопці, дівчата, які пройшли через війну, які були в силах оборони, хоча, безперечно, їм буде найважче. Але, я думаю, не набагато легше буде тим, хто лишався в тилу, хто їх чекав, їхнім родинам, їхнім родичам, їхнім близьким. Тому що ну, вони ж теж не зовсім, я думаю, готові сьогодні зустрічати тих, хто повернеться з війни. Тому, я думаю, у нас попереду це така спільна проблема, яку спільно і вирішувати. Ну, вона не уникнена, насправді. Всі суспільства, які проходять через тотальну війну, через війну, яка стосується всіх, стикаються рано чи пізно з цією проблемою.